Веб-ресурси для навчання. Штучний інтелект. Освітній проєкт На урок. Спілкування з видатними постатями минулого. Відкрий браузер Google. У пошуковому рядку напиши «На урок». Перейди на освітній проєкт «На урок». Він не лише для вчителів, а і для учнів та учениць. Помічник AI нас не стосується. У панелі інструментів ми шукаємо інше чат AI. Зараз ти знаходишся на сторінці «Чат на урок. Спілкування з видатними постатями минулого». Подорожуйте в минуле та спілкуйтеся з історичними постатями, які змінювали Україну та світ. Письменники, державотворці, митці – це величні постаті стають ближчими завдяки чату зі штучним інтелектом. Цей чат має 50 постатей. Ось вони: Василь Стус, Джон Байрон, Богдан Хмельницький, Ада Лавлейс, Леся Українка, Марк Твен, Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий. Наприклад, обираємо Тараса Шевченка. Ось ви бачите відразу запитання, які ви можете йому поставити. Можете привітатися з ним. Наприклад, характеристика постаті Степана Бандери. Навмисне зробимо відразу помилку, перевіримо, чи може він їх виправляти. Так, дивіться. Отже, Степан Бандера – це видатний український політичний діяч, символ героїзму і самопожертви для багатьох українців. Тобто цей текст ви можете скопіювати і надіслати за призначенням. Наприклад, іще Пантелеймона Куліша спитаємо про Андрія Кузьменка. Що він знає про нього? Вибачте, але життєвих історій про Андрія Кузьменка він не знає. Тобто чат запрограмований так, що до певного року. І дещо він може і не знати. Він відверто про це говорить. Наприклад, Вінстона Черчилля попросимо написати есе на тему «Незалежність України». Уявіть собі, скільки Вінстон Черчилль знає про Україну.
І ось маємо текст. Есе на тему «Незалежність України». Що це історична подія, яка впродовж багатьох століть відбувалася на території нашої країни, на міжнародній арені. Таким чином, незалежність є великою перемогою українського народу. Що робити з цим текстом? Його ми копіюємо. Відкриваємо свої хмарні середовища, відкриваємо документи Google. Створюємо новий документ, натискаючи плюс у правому нижньому кутку. Даємо йому назву. Пам'ятай, що необхідно відкрити доступ до документу, щоб інші могли його переглянути. Його можна редагувати, форматувати належним чином. Слід сказати, що чат спілкування з видатними постатями минулого, там не обов'язково реєструватися. Він безоплатний і можна робити не більше, ніж 30 повідомлень на день. Далі свій документ ми відправляємо за призначенням в Classroom. Шукаємо відповідний клас. Відповідне завдання. І здаємо роботу. Додати або створити у нас це посилання. Додаємо і підтверджуємо надсилання. Здати роботу? Так, здати роботу. Чат на урок запрограмований на українську мову. Пам'ятай, що чат цей, він не є Вікіпедією. Обов'язково подякуй своїм співрозмовникам.